Доброго дня! Сьогодні ми дамо відповідь на питання про обстріл Києва. Що це означає, яка мета, чи були наведені і чи буде повтор. Вибух, пишуть очевидці, був настільки потужний, що люди втрачали свідомість. Давайте дізнаємося, що нам говорять з цього приводу карти. І так, перше питання: яка мета цього обстрілу? Перше, що ми бачимо, це двійка кубків, далі п'ятірка жезлів і трійка мечів. Про що говорять нам ці карти? Двійка кубків. Це була попередня угода, згода двох сторін. П'ятірка жезлів – боротьба за виживання. Вони борються за те, щоб отримати пільги під час мирної угоди. Тобто, просто кажучи, залякати людей. І трійка мечів говорить про те, що удар був дійсно дуже гострий, дуже болючий, по якому буде проводитися детальне розслідування і, скоріш за все, буде знайдено того, хто робив наведення, і довідаються, яка була цьому мета. Чи були наведення? Давайте подивимося. І так, ми бачимо трійка жезлів, яка говорить нам про співпрацю. Так, вісімка мечів – це погані новини і невдачі. І лицар кубків, що ми бачимо, це досягнення, якісь підготовки і нові плани. Отже, дивіться, були наведення, так. Трійка жезлів говорить про сумнівну співпрацю. Хоч були сумніви, але людину якимось чином переконали. Погані новини. У нас будуть ще робота таких же груп людей, які будуть, деякі будуть зазнавати невдачі, але все-таки будуть далі працювати на ворога. І ось лицар кубків нам про це і говорить, що будуть їхні досягнення, буде підготовка і будуть плани вибудовуватися на подальші такі болючі, вразливі удари ракетні, які не можна відбити. І буде це не тільки по Києву, а й по інших містах. Чи буде повтор такої ситуації по інших містах? Ось п'ятірка мечів вже нам говорить про те, що так і так, паж пентаклів, гроші, навідники за гроші. Але в нас в кінці випадає зірка, що не може не радувати, як надія на щасливе закінчення, на безкорисливу допомогу від світу, зірка, яка осяє нас і допоможе нам перебороти дані негаразди. Отже, повтор ситуації буде, треба бути уважним, обережним, дочекатися відбою, коли йде повітряна тривога, не ризикувати життям своїх рідних, близьких і самого себе. І сподіватися на те, що осяйна зірка прийде до наше життя і настане мир, перемога, і нарешті ми зможемо спокійно дивитись у своє майбутнє. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось моє відео. Підписуйтесь на канал. Дякую.